Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Сьогодні Збройні сили України в черговий раз провели свою спецоперацію проти Росії. Було знищено два склади з боєприпасами і більше 40 одиниць броньованої техніки. Крім того, російська протиповітряна оборона збила два своїх винищувачі. А саме зараз підтримуйте Збройні сили України, натискайте вподобання і напиши свій коментар. У прикордонній зоні з Україною проводилася розвідка українськими силами з метою виявлення основних складів і артилерії, звідки поставлять найбільші обсяги озброєння боєприпасів. Так, нашою розвідкою було виявлено одразу два дуже великих польових складів з боєприпасами різних типів. Крім того, окупанти на території одного зі складів розмістили дуже велику кількість броньованої техніки. З якою метою, для чого вони це зробили, невідомо. Виявивши такі важливі цілі, в українське небо піднялися одразу 5 винищувачів, озброєних новітніми високоточними ракетами. На додачу до авіації задіяні ракети війська. Про сам тип даної зброї на даний момент конкретно повідомляється. Підлетівши до крайньої точки дії нашої повітряної оборони, одночасно було завдано ударів з літаків і здійснено пуск 8 наземними ракетами. За декілька хвилин усі цілі були знищені. Вибухи лунали, але ж на території України повідомляється, що було знищено не менше 40 одиниць броньованої техніки. Ворожі радари були зафіксовані українськими літаками і вилеті на перехоплення. Проте їхні системи протиповітряної оборони збили двоє з трьох винищувачів. Росіян же доброї волі знову на користь України. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!